Ха, всім здоров. Сьогодні пробуємо шпілить в аренку. Ну як пробуємо? Я в неї вже грав. Сьогодні намагаюся записати по ній відео. Взяв просто на. А, я Дімон. Ще мене там шериф. Дімон шериф, як можете бачити. Пробуємо, погнали. Чисто пробна, обична. Побігли, візьмемо ферму, зганяємо. Чисто наборчик і пігнали. Так. Можливо, камеру змінити. Десь, можливо, ось так. Зараз по грі побачимо. Опа, дуже швидесенько знайшло. Погнали, зараз якесь золото як винесемо. Буду радіть, скидати корішу теж фотки. Ха, що я є. Я знайшов. Я красавчик. Де б її краще поставить? Так, трошечки йде звучок уже. Подобається мені ця груха. Чітко, чітка гра. Кайфую від неї. Коли в соло граю, то це взагалі просто боюсь кожного звуку, лишній крок зробити. Інша справа, коли з корішем граю, о, то там я тільки дай, біжу сразу всіх рашить, всіх пушить. Давайте стрілятися, воювати. Так, зараз головне зайти, вибити якогось шлема. Можливо, взяти кращу якусь зброю або хоча б патрони до цього дробаша взяти. Знайти.
Опа, поїхали. Готові. Дракони. Іух. Вже одразу і лупнув. Спробуємо зробити такий мув. Якщо ззаду хтось появився, можемо зіграти. Так, ну окей, погнали. Ніхто не біжить. Видно, пішли на завод. Туди. А ми підемо в мотельчик, зараз знизу зайдемо. Що тут? Пошукаємо. А вдруг повезе, то буде золото одразу. А, да, батарейка. Шприц для наркоманів. Хтось закладку зробив. Ох ти шо, як мене дьорнуло, де? За машиною, і я ж знаю, що він десь тут ховається. Завжди. Тоже з дробашом, але може в нього патрони краще. Магніт є. Опа. Чікс. Не. Таке саме гівно, як і в мене. О, зато масльонка є. Хоч щось та заберем. Ох же ж, блін, як мені. Блін, патрони не виклав з минулого рейду. Так. Давай золото. Не, навушники мені дає. Золото. Не, щоб мені золото дати. Дає мені гіфно якесь. Картеч 0. Просто тупо. Так, хтось є, але, скоріш за все, що боти. Так, це, я так розумію, вони десь у підвалі бігають.
Ми тихесенько лутанемося. От я коли сам граю, то я намагаюсь не спішити. Більш тако сконцентровано. Це він тут і справа, да, здається, ще ходить. О, одразу вибили мені руку. Чітко. Все є, перезаряджаю. Бігом на унітаз. О, пьем, пьем. Зашиваємося. До речі, треба коктейльчика кинуть сюди. Так, в будинку хтось бігає, але то можуть бути і боти так само. Хілимося, хілимося. Хілимося. Кровотеча. У нас кровотеча правої руки. Так, хтось двері відчиняє в будинку. Значить, там хтось є точно. Але ми на унітазі сидимо, так що з переляку і обісратися можна. І не стидно буде. Що тут у нас патрончики, треба глянути, може щось буде. Нема нічого. Так, це добре, що це хоч не справжні гравці. Фух, ну, лади, давай, зарядись. Єсть. Але хто ж тут двері відкрив?
І я ще й, до речі, без шолому. Та сюди прям. А, патронів нема. Дайте хоч щось, я якусь хоча б стрілялку в нього заберу. Це жесть, яке я косе. І тут ще й патронів немає. Це. Ох, який я просто майстер гри. Де він щас? Десь в упорі вилізе, ні. О, є гранатка, хорош. Гранатка — это хорошо. Так, аптечка. Бинтика ми ще одного візьмемо. Так. Давайте ми зараз використаємо. Ох же ж там месиво десь, як мені сцикотно, я на білих яких-то. Ще хтось біжить. Це прям наді мною. Як же ж мені ще й боляче до всього. Знов зашиватися. Так, і мені було б непогано якось вибігти, бігти до виходу. Зброї я поки ніякої не знайшов, щоб десь з кимось контактувати.
Також УЗІ оці всякі. А в когось щось нормально буде? Ні? Давай цього хоч обойми позабирати. Отак от є, да? А що? Пацани, по аптечкам нема ні в кого? Зверху ніби хтось є. Ну, хтось саме крадеться. Ти все, і мені тепер сцикотно до ужаса. Справа хтось бігає, топчеться. Угу. У ботів лутається. Ох, вибачте, звісно, за тишу, але, блін, ну, в мене так зжимається кожен раз, коли я граю в цю гру, що це просто жесть.
Так, окей. Короче, все, тупо на мужика погнали. Он, на мужика. І сразу таке месиво началось, що я. Все, я обосратушки. Так, трохи насобирав, можна вже і на вихід іти пробувати. Щось хлопці позабігали, нічого не позабирали. Ой, есть. Все, а я тікаю. А я тікаю. Ну, він там. Туди я пройти не зможу. Тобто мені зараз або виходить і намагатися перебігати дорогу. Його зарашить я ніяк не зможу. А хоча через кухню можна спробувати. З цієї сторони спробувати. Так, але він пробігся, я так розумію, нічого не лутавши. Ну, це тільки я так можу. І аптечок немає. Ну, це тільки або вірна смерть. Відкриваємо та погнали, що ми.
Оп, закрив двері. Открив двері. Блять, тут патронів немає. Та що ти будеш делать? Ну все. Така ботів побив, побив, побив. Тоже за самозванців хлопці грали. Таке. Ну, думаю, на цьому для першої спроби норм для запису. Так що. Па-па.